Вітаю! Мене звати Олександра Зінькова, я психологиня, психотерапевтка. І я продовжую рубрику, в якій я не ухиляюсь терапевтично від прямих відповідей на питання, а все ж таки відповідаю на те, що мене запитують підписники. І трошечки з долею суб'єктивщини тут можу собі дозволити потеревеніти про психологічні явища. Отже, сьогоднішнє питання. Якщо людина зранку каже одне, а ввечері кардинально міняє свої думки з одного і того ж самого питання, і це відбувається часто. Чи є це ознакою біполярного розладу? Дякую за питання. Поговоримо про це. Отже, по-перше, я не стала б одну ознаку будь-чого інтерпретувати як повноцінний діагностичний критерій. Бо для того, щоб поставити діагноз людині, нам необхідно спиратися на комплекс симптомів і також виключити схожі за симптомокомплексами розлади. Це однаково стосується і психічних розладів. Якщо ми будемо чіпатися за лише одну ознаку, лише за один симптом, що ми можемо собі понавигадувати? Уявімо, як жінка в менопаузі приходить до лікаря-гінеколога і каже, що вона вагітна. В неї немає, наприклад, статевого життя, вона в менопаузі, але за ознакою відсутності менструації вона вирішує, що вона вагітна. Ось таким саме чином, коли ми прив'язуємось до якогось симптому психічного і інтерпретуємо його як симптом певного розладу, ми так само хибно вчиняємо і не можна за одною ознакою ставити діагноз або там підозрювати у себе щось. Взагалі, то моя і не лише моя, біль моїх колег так само, це така самостійна гіпердіагностика клієнтська, коли людина заходить в простори інтернету, вишукує там свої симптоми і приписує собі певні психічні розлади.
То один крок від психічної іпохондрії. І я саме тому дуже-дуже не люблю, коли клієнти починають ставити собі діагнози за тіктоками, навіть за науковими статтями, бо, по-перше, ми маємо розуміти, що методологія різних підходів може бути різною, що... Щось мій собака розлаявся. Що методологія може бути різною, що людина може читати літературу зовсім інших підходів, зовсім інших методів психотерапевтичних, зовсім інших авторів, які не є, наприклад, визнаними у науковому суспільстві. Бо інтернет то є така клоака, в якій можна під егідою наукової думки знайти щось квазінаукове, і такого дуже-дуже багато, на жаль. Тому, читаючи клієнти, то дуже добре, але не тоді, коли вони починають читати про психічні розлади і приписувати собі їх. А тепер все ж таки поговоримо про біполярний розлад. То біль номер 2, коли я бачу серед різних блогерів, серед відомих людей висловлювання щодо того, а в мене біполярка. Я за таке, я не знаю, що, а тата робила б. Бо дуже-дуже недобре, коли людина приписує собі ознаки певних психічних розладів і хибно, хибно собі присвоює той чи інший розлад, транслюючи його. Тому що то все призводить до стигматизації психічних розладів, іноді до романтизації їх, іноді до непотрібного гумору з приводу тих чи інших розладів. А щодо саме біполярно-афективного розладу особистості, який також раніше ми могли чути як маніакально-депресивний розлад особистості, Дуже багато про нього ось так на побутовому рівні говорять, але зазвичай не розуміючи його сутності. Отже, якщо ми саме до питання авторки повернемось, якщо людина зранку каже одне, а ввечері кардинально міняє свою думку з одного і того ж самого питання. Дивіться, тут в питанні йдеться мова саме про думку, яку змінює особистість. Біполярно-афективний розлад особистості – то є розлад афективної сфери. Тобто те, що стосується, простою мовою кажучи, настрою людини. А у питанні саме про думку йдеться, так? То вже більше про когнітивну сферу. Чи можливо, це вже поміркувати автору питання, можливо, людина змінює свою думку саме на підставі настрою. Можливо, ми не знаємо. Замало інформації саме в питанні. Проте, навіть якщо б людина змінювала свою думку на підставі настрою, то у мене немає підстав припускати, що людину необхідно так обстежувати саме в напрямку підозри на біполярно-афективний розлад. Чому? Тому що біполярно-афективний розлад – то розлад афективної сфери, який дійсно характеризується різкою зміною настроїв, але то не така зміна, коли в нас зранку все добре, ввечері все погано. Це зазвичай займає певний час, тобто людина знаходиться в одній чи в іншій фазі, в маніакальній або в депресивній впродовж певного терміну, який триває від кількох днів до кількох місяців. Тому, коли у нас такі собі емоційні гойдалки, то не є маркером саме біполярно-афективного розладу особистості. Взагалі, БАР є таким розладом, що доволі добре маскується під інші стани і, на жаль, доволі часто він не діагностується вчасно, особливо коли мова йде про неяскраво виражені полюси. В чому проблема? В тому, що людина зазвичай звертається по медичну або терапевтичну допомогу у депресивній фазі, бо вона жаліється саме на депресивний стан. Манія, вона не знає скарг. У маніакальній фазі у людини умовно все добре. Ну, насправді не добре, проте вона суб'єктивно то переживає як доволі приємний стан, вона сповнена сил, енергії, рішучості, ідей, вона відчуває себе, знаєте, на вершині свого буття. А саме депресивна фаза, вона викликає доволі сильні, неприємні переживання, і тому виникає потреба у зверненні. В чому ж тут небезпека? В тому, що лікування депресії та лікування біполярно-афективного розладу, воно різне. Більш за те, препарати, що призначаються пацієнтам із депресією, можуть бути тригерами маніакальної фази, тобто підсилювати і каталізувати саме манію. Саме тому так важливо ставити діагноз вірно. І саме тому я тут, до чого я це все веду, що ми маємо враховувати цілу низку симптомів, дуже уважно до того ставитись, аби нічого не наплутати і не нашкодити пацієнтові хибно призначеною терапією. То є дуже важливо. Також скажу, що у БАР є, знаєте, такий діапазон, де з одного боку може бути дуже-дуже яскраво виражені фази, як маніакальна, так і депресивна, а можуть бути ось ці коливання не такими значними. І в залежності від того, на якому полюсі кожна фаза знаходиться, можна визначити саме тип біполярно-афективного розладу. Бо, наприклад, в деяких пацієнтів фаза манії, вона може бути виключно гіпоманіакальною, тобто то не дуже яскраво виражена фаза, а у когось фаза манії може бути така значуща, що для близьких то стає дуже ймовірним, що людина нездорова. Пацієнт в такому стані може приймати доволі шкідливі для себе рішення, в тому числі фінансові, може мати проблеми із зловживанням хімічних речовин, не спати, не їсти, вести такий спосіб життя, що ставить те саме життя під загрозу.
А якщо ми говоримо про легку гіпоманію, то ми просто можемо бачити умовно людину, яка дуже багато працює, дуже завзято то робить, дуже багато себе вкладає, не знає, що таке втома, проте потім вона неминучо завалюється саме в депресивну фазу. Можемо також казати про циклотимію. Циклотимія – то є такий стан, зазвичай то є в межах норми, проте дещо виражена також ця полярність, коли певний час ми знаходимося у приподнятому настрої, певний час, також кілька днів, тижнів або місяців у пригніченому. І це так чергується, і, зауважте, без зовнішніх на то причин. Тобто у біполярно-афективного розладу також відмінність, одна з важливих відмінностей від інших станів, саме в тому, що нічого не сприяє тому, щоб людина занурювалась у депресивний стан або у маніакальний. Якщо депресія може бути суто реактивною, тобто реакцією на якесь потрясіння, на якусь втрату тощо, то при біполярно-афективному розладі таких зовнішніх тригерів, значущих та явних, визначальних немає. Тому, підсумовуючи, скажу, що перше, не треба приписувати ані собі, ані іншим ніяких розладів за лише однією ознакою. Друге, що стосовно цього питання, зміна думки – то не зміна настроїв, то є різні речі. Якщо людина постійно змінює думку, то тут питання. Можливо, вона не змінює саме думку, а змінює те, що вона говорить, і тоді то є питання її стосунків з іншими. Маніпуляції, газлайтинг або патологічна брехня. Можливо. Також не хочу тут вдаватися до приписування того, чого немає, бо, вочевидь, в мене бракує даних з того одного питання. Тому, автори, якщо вам все ж таки хочеться подосліджувати це питання, можете мені додатково написати в коментарях, то ми поговоримо, можливо, навіть запишемо нове відео на цю тему.
Для всіх глядачів також нагадую, що ви можете надсилати мені в Директ в Instagram свої питання з позначкою «Питання в рубрику» або лишати їх тут в коментарях під відео. Я буду дуже вдячна вам за підтримку мого каналу, тому ставте лайк на відео, підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові відео. І на все добре! Па-па!